Псалом 26. Будь мені суддею, Господи, адже я ходив у своїй невинності, я покладаюсь на Господа, тому не похитнуся. Досліди мене, Господи, і випробуй мене. Випробуй вогнем моє нутро і моє серце, бо Твоя милість у мене перед очима, і я живу в Твоїй правді. Я не сидів з людьми підступними і не ходив з лукавими. Я зненавидів зборище злочинців і не сидітиму з нечистивими, я в невинності вмиваю свої руки і обходжу навколо Твого жертовника, Господи, аби голосно лунала хвала, сповіщаючи про всі Твої чудеса. Господи, я полюбив оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави, не погуби моєї душі зі злочинцями і мого життя з кровожерливими людьми, їхні руки на злочини готові. Їхня правиця тягнеться за хабарами, я ж ходжу у своїй невинності. Визволи мене і помилуй мене, мої ноги стоять на прямій дорозі, на великих зібраннях благословлятиму Господа.